Допитлива і креативна молодь Полтавщини обирає Полтавську політехніку. Нещодавно у Національному університеті імені Юрія Кондратюка відбувся науковий івент «Екологія в деталях». У заході взяли участь школярі із Полтавської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири та ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я». І саме Музей науки Національного центру Мала академія наук України Полтавської політехніки став місцем проведення заходу. Адже тут наука оживає, надихає та дарує неймовірні емоції. Учасників екологічного івенту привітав голова вченої ради Полтавської політехніки, президент Полтавського територіального відділення МАН України Володимир Онищенко. Екологічний захід для школярів організували студенти-екологи Полтавської політехніки під керівництвом кандидата біологічних наук, доцента кафедри прикладної екології та природокористування Наталії Смоляр. Учасники івенту досліджували, як екологічні рішення можуть змінити світ, та шукали інноваційні способи збереження довкілля. Інтерактивні завдання, експерименти та можливість продемонструвати свої знання, ерудицію та кмітливість зробили цей день незабутнім як для юних дослідників, так і для організаторів. Ось чому полтавські школярі так люблять бувати в музеї науки Полтавської політехніки.